Вона як друга мама, просто підтримує, допомагає і вчить не вдома, а у рідній школі. Вчителька української мови і літератури Мукачівського ліцею номер шість Марія Дубей – педагог із багаторічним досвідом, сучасним підходом до учнів та творчим до роботи. Одне з останніх її досягнень – це успіх її учениці Мукачівки Дарини Чубирко, яка посіла перше місце на підсумковому етапі двадцять другого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
За Даринкою я спостерігала постійно. Вона на уроках у мене була завжди готова, це важливо. Дуже е, відрадно сказати, що якщо щось не розуміла, вона е, питала, вона не соромилася цього. Тобто її такий е, поступ до знань був великий, вона це хотіла. Дуже їй вдавалося писати творчі роботи, вона надзвичайно творча, надзвичайно творча. І це пізніше ми побачили у її авторських програмах «Цікавинки від Даринки». Тому це все зібралося якось докупи, і ми так подумали, що вже в сьомому класі, коли вже йде початок вивчення морфології, це важливий пункт у граматиці української мови, ми вирішили взяти участь.
Марія Василівна надзвичайно добра, світла людина, вона е, надихає мене і подалі вчити українську мову, і дуже багато залежить е, від вчителя, як е, дитина буде ставитись до предмета. Е, я до української мови ставлюсь надзвичайно добре, мені подобається це, і я вважаю, що це є велика заслуга Марії Василівни. Всі завдання, вони були не, не тільки важкими, як цікавими. Тобто мені було, не було, що якесь завдання мені було надзвичайно важко, а якесь надзвичайно легко. Так, мені легше писати тексти, проте інші завдання теж не були дуже важкими.
Позаду активна і старанна підготовка, тестові завдання, робота над граматикою, орфографією та лексикою, а найважливіше – творчі завдання, написання яких, за словами Марії Василівни, Дарині вдається невідмінно. Найбільша складність була в тому, ділиться Дарина, що конкурс проводили в онлайн-режимі, але з таким учителем перепон практично не було.
Звичайно, якщо б я поїхала, якщо б це все пройшло у звичайній формі, тому що дистанційна форма, вона робить сам конкурс важчим, тобто потрібно розбиратися в техніці, Це є досить важко.
У майбутньому Даринка через велику любов до української мови планує стати журналістом. Для цього вже почала активно працювати над собою.
Я читаю багато книжок, щоб розвивати своє мовлення. Також е, я дивлюся е, різні програми, там, де я спостерігаю за тим, е, як люди себе показують, як вони розмовляють, що вони роблять, тобто як людина себе веде, будучи журналістом.
За перемогу у конкурсі Дарина неабияк вдячна саме Марії Василівні, позаяк каже, без її допомоги таких успіхів досягти не вдалося б. Спільними зусиллями і бажанням вчителя та учня можна отримати неочікуваного. Тож напередодні Дня вчителя вітаємо всіх, хто вміє навчити, і тих, які прагнуть знати. Марія Дубей і Дарина Чубирко саме з таких. Тож бажаємо всім причетним до освітнього процесу, аби навчання проходило лише під мирним небом.